У столиці близько пів тисячі хворих потребують регулярного гемодіалізу. Такі дані наводять у Київській держадміністрації. Зазначають, нагальною стає не тільки необхідність забезпечення відповідальними матеріалами, а й технічного переоснащення. Почали з центру гемодіалізу в міській лікарні номер три. Оновлене відділення відвідав мер Віталій Кличко. За його словами, тут встановили чотирнадцять додаткових місць, обладнаних сучасними апаратами «Штучна нирка» провідної німецької компанії. Їх місто отримало за програмою допомоги. Працюватимуть діалізні місця цілодобово у чотири зміни. Загалом у різних лікарнях Києва працюють п'ять відділень гемодіалізу. В планах мерії переобладнати усі. Окрім якості проведення процедури, від нових апаратів також очікують бюджетної економії. Таке обладнання дозволяє використовувати витратні матеріали різного виробництва. У цілому ж, за словами мера, цьогоріч на потреби пацієнтів з нирковою недостатністю з бюджету виділили близько ста шістдесяти мільйонів гривень.
Основная проблема Киева была в коррупции в гемодиализе, потому что в больницах стояли машины, которые были заточены только на один расходный материал. Мы считаем, вот когда будут все машины поменены на открытую систему, эти деньги можно уменьшить количество денег затрат, потому что будет конкуренция.
Сегодня э, более пятисот пятидесяти э, человек обслуживается э, больных э, почечной недостаточностью. И в прямом смысле слова жизнь этих людей зависит от медицинского обслуживания, от качественных препаратов и от современных технологий. Наша задача, чтобы такое оборудование, современное оборудование было во всех больницах города Киева.